Казали, ну що, Павлік, за торбами приїхав. Ми всі виховувались, безумовно, на то, що мама дасть тобі закрутку, картоплю, овочі, фрукти. А зараз трошки змінилось, хоча ви приїжджаєте, знову ж таки, не забувайте рідню. Зараз нещодавно було гробки, така неділя, що ми приїжджали, вшановували наших рідних, близьких, друзів. Така неділя була висока, духовна. Треба берегти пам'ять, історію, Україну, свою землю і бути патріотом на кожному місці. І добре, що ми живемо в вільній, соборній, неподільній Україні! Гордимося! Ми того варті! Слава Україні! Спасибі, друзі! Я хотів би заспівати, можливо, бачу стільки донечок. Може, для донечок заспівати? Ах, <laughs> сьогодні підходили, сказали, що день народження в когось тут. І щоб привітали на сцені. Що є такі, да? Прийшли все-таки? Є, підійміть ручки, чи підходьте сюди на сцену. <laughs> Що, в тебе? Бери пляшку, йди сюди. <laughs> Давай, давай, якщо день народження, ладно, і без пляшки ми тебе привітаємо. Заходь на сцену і 1000 чоловік тобі півтори заспіває зараз пісню. Заспіваємо? Вашому земляку, вон дивіться, який хлопець. Дівчата, дивіться. Пропустіть, пропустіть. Низенько схиляйся. От. Іди сюди на сцену. Це точно ваш? Подивіться на нього уважно. Це ваш? Ваш. Як тебе звати?
Меня Женя.
Женя. Тебе день народження? Скільки років? 36. 36 йому років. І так, Сарни, Женя, тебе вітають піснею «День народження». Руки. Опа! Не бачу, не чую. О! Що, Женя? Ну, іди постій. Рядышком постій отут. Її звати Ілонка. Ваші оплески. Ілона! Незважаючи на походження, є у кожного день народження. І у бідного, і в заможного. Ти заможний, Женя? День народження є у кожного, і у бідного, і в заможного. День народження є у кожного. А сьогодні твій, Женя, твій святковий день.
За широкий стіл запросив гостей і разом. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе, отут тисячі дві, вітаємо і шануємо, ну уявляєш, і бажаємо, щоб 100 літ тобі 100 ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб 100 літ тобі 100 ще любилося, да, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей і нас не забудь покликати. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Женя, йди сюди. Ваші оплески! Ваші, ваші! Звізда! Я в шоці! Це мені? Дякую, сонечко. І тобі навіть, а, Женька? А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей! З днем народження! Вітаю тебе! Підійдеш до нашого директора через гастроном. Проважаємо Женю! Ваші оплески! Да, я не чекав. Ні, я чекав. Ви знаєте, ми були в Хмельницькій області, там є таке Стара Ушиця, Нова Ушиця, Кам'янець-Подільськ. Так в Старій Ушиці троє на дні народження. От одні 45, 47 і 50 там з чимось. Да, такі вже трошки вживані, правда, були. Але так, виходять з півлітру. У мене день народження, можете пісню день народження? Півлітру. Раз! Друга раз, третя раз!
І так було цікаво співати, знаєте, настрій зразу піднявся такий. Друга така якась сила включилась, бо втомлені якось приїхали з Києва. Женя, ти мене зрозумів. Да. Треба якось підпітати сили. Ну я вам серйозно скажу. От те, що я дивлюсь на вас, ви зовсім інші, ніж в великих містах, особливо в цих обласних центрах. Ну вони трошечки пихаті, вони трошечки розпещені, ну вони зовсім інші. У вас очі другі, ви від землі більше. Ви без ГМО! Без ГМО, от що, розумієте? От тим і відрізняєтеся. Тому я люблю невеликі такі районні містечки приїжджати, набирати сили, натхнення такого і віддавати. Вроді я як втомився, але подивишся на вас, і в мене другі сили включаються. Спасибі, що ви є, спасибі, що ви любите мої пісні, спасибі, що ви сьогодні прийшли на нашу зустріч. Дякую вам! Ну що, я хотів би вам пісню заспівати, яка називається «Кукушка». Це друга серія пісню, яку написав Рибчинський. Колись були «Берега, берега», знаєте цю знамениту пісню. Зараз пісня «Кукушка», прекрасна пісня. Кожному, щоб кукувала кукушка до 100 лет. Для кожного з вас. Кукушка! Кукуй! Как в сладком сне за речкой на лесной опушке мне в тишине считаешь годы ты, кукушка, считай года, что я прожить на свете должен. Считай до 100 и не смолкай как можно дольше. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, мало, мало будет мне. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, мало, мало будет мне.
Давно родился я и с наслаждением пил, как вино, я в жизни каждое мгновение. Пил, как вино, хмельной волшебный миг я каждый, но все равно не утолил я жизни жажду. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, мало, мало будет мне. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, мало, мало будет мне. Как в сладком сне за речкой на лесной опушке, где в тишине считаешь годы ты, кукушка. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, мало, мало будет мне. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты ни куковала, мало, мало будет мне. Пусть кукушка для каждого из вас кукует до 100 лет! В здоровье, в счастье, в любви. Ну давай нормально поцелуемся. Давай. Еще раз. И по-настоящему. Спасибі! Какие девчонки у вас! Женя, куди ти дивишся? Шикарні дівчата. Ви знаєте, от таким дівчонкам треба, щоб вони вдало вийшли заміж. Оце саме головне. Ну і, безумовно, в нашій незалежній Україні, дай Боже, щоб ми в Європу Ну, через рік-два, три ми маємо в Євросоюз вступити. За їхніми стандартами жити. І пенсії, і зарплати ми маємо туди йти, а не в таможений таежний союз к Путіну в об'яття. Знову в ту корупцію і безпредел. Безумовно, вибираємо нову владу. І парламентські вибори, я думаю, восени будуть. Треба повністю поміняти знизу до верху все. І кальоним железом корупцію, да? Виковирять, щоб ми жили спокійно, достойно. І саме головне, щоб не було війни. А не буде війни, значить будуть нам дівчонки народжувати синів і донечок. І я хотів би зараз пісню вам заспівати, яка появилась в мене після того, як ми приїхали на Західну Україну, Тернопіль. Перший раз я був на такому весіллі. Ой, з Юрієм Рибчинським ми попали, 300 чоловік, поспівали, вечором вже втомилися, але батько підходить і каже, в мене ще 200 завтра залишається, хлопці. Якщо можна, ви залишіться, будь ласка, на неділю. Ми всі питання фінансові з вами вирішимо, все буде люкс. Ну, нема нічого, проблем, що ж, лишились. А ми якось так поспішили, <laughs> поспішили. На другий день всі в сорочечках, спокійно, без піджачків, без краваток. <laughs> Заходять, недоїдки. Бачили б ті недоїдки. Їх 200, нас двоє, і кожен хоче 50 грам з артистом випити. Це що у вас в крові? З артистом 50 грам. Ну, ми протримались перших півгодини. Потім почали тікати. Нас почали доганяти. Було страшно. Ви знаєте, ще протримались десь годину. Потім вже не могли. Просили, <laughs> не молилися і просилися. Ні, казали, в нас так гостину зустрічають. Батько підходить, каже, хлопці, в мене на третій день ще тут кури, на четвертий то і на п'ятий. Ще давайте на 3 дні залишайтесь у нас. Ми всі фінансові питання повирішуємо. В мене ще 100 чоловік гостей залишається. Це вас так гуляють, да? Ну нормально живе. Ви вже давно в Європі, ви знаєте. І є за що гуляти, і за головне, що здоров'я є у вас, стільки пити і гуляти. Ну ми сказали, тато, відпустіть нас, будь ласка, в Київ. Чого? Грошей не треба? Мені ні. Нам дуже хочеться жити. Жити! І тому я сьогодні приїхав до вас в гості, вам привітати, поспівати, тому що я залишився живий. Ми по-англійськи втекли. В 6 ранку понеділок втекли. Ну, я вам скажу, за 5 днів в Франківську, у мене Івано-Франківську концерт. Виходжу з театру, службового входу, підбігають молоді, оті самі молоді, на яких ми були на весіллі. Павло Михайлович, ми вас шукали, ми вас, ой, ми так обідали, всі шукали вас, чекали, вас нема, ви втекли, ой-ой-ой. Ми вас запрошуємо на весілля. Я говорю, яке весілля? Я ж був би вже ж 2 дні у вас. Та ні, ви що? Це ми у молодого були 2 дні, потім ще 5 днів гуляли. А зараз тиждень наступний гуляємо у молодої на Косівщині. Це у вас так? Ну дай Боже, щоб так жила Україна. Щоб було що їсти, пити, веселитись, народжувати дітей. І щоб не було війни, як говорять, для вас українське весілля!
Отаке, як в Сарнах, знаєте. Є! Обана! Руки, руки! Я багато бачив гарних наречених і дівчат вродливих, лагідних і чемних, юнаків завзятих, мудрих, роботящих, але наші молодята най-най-най-найкращі. Але наші молодята най-най-най-найкращі. А наречена наша зірка, зірка, зірка. Ми разом скажемо їм гірко, гірко, гірко. Хай наречений буде вірним своїй коханій все життя. Нехай медові шлюбні ночі, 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 палають сонячно їх очі, очі, очі. Хай збережуть вони назавжди свої шалені почуття. Я бував на різних, на гучних весіллях, в Грузії, в Молдові, в Польщі і в Росії, пив вино і віскі, та не бачив краще, ніж весілля українське, ніж весілля наше. А весілля українське най-най-най-найкраще. А наречена наша зірка, зірка, зірка. Ми разом скажемо їм гірко, гірко, гірко. Хай наречений буде вірним своїй коханій все життя. Нехай медові шлюбні ночі, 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 палають сонячно їх очі, очі, очі. Хай збережуть вони назавжди свої шалені почуття. Ей! Давай, давай, давай! Музики, грай! Старости! У рушниках наливай! А всі кричимо: гірко, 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 гірко! Сарни, весіля! А наречена наша зірка, зірка, зірка. Ми разом скажемо їм гірко, гірко, гірко. Хай наречений буде Своїй коханій все життя, хай збережуть вони назавжди свої шалені почуття. Мир та любов. Ну разом! А наречена наша зірка, зірка, зірка. Ми разом скажемо їм гірко, гірко, гірко. Хай наречений буде вірним своїй коханій все життя. Хай збережуть вони назавжди свої шалені почуття. Гірко, гірко, гірко! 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 Цілуємося! Краса спасе світ, любов рятує. І я на цій площі разом з вами про любов. Женщина, любимая! Сарни співають, співають діти, співають дорослі, бабушки і дедушки. Правда, краса спасе світ? Я вірю в це. А давайте запалимо мобільні телефони, дисплеї, і вони як зорі на небі будуть по всій площі. Ось так. Дисплеї мобільників. Молодці. Ось так. Ой, яка краса. Вся площа в огнях.